Щорік в нашій країні е, кількість деградованих земель збільшується на сто тисяч гектар.
Now, in Ukraine, degraded, more degraded lands in one thousand hectares.
А що це означає? Що в дві тисячі двадцять п'ятому році ми отримуємо територію приблизно як Болгарія, десять мільйонів гектар.
two thousand
Щоб цього не трапилось, ну, якщо ми, ми повинні щось робити.
situation Bulgaria, ten million hectares, that would mean that this land.
І тому був створений цей проєкт, щоб попередити ці наслідки. Наш проєкт працює е, в трьох регіонах в Україні, а також в Республіці Молдові.
Our project works in three regions in Ukraine and in Moldova.
Е, це Одеська, Луганська і Автономна Республіка Крим.
In Odessa, Lugansk, and the Crimean regions in Crimea.
Е, в Автономній Республіці Крим були знайдені е, території найбільш наближені до цілинного степу, ну, тобто до степу при найбільш природному стані.
Our team that very to the virgin lands of steppes.
І з цих ділянок е, цього літа були зібране насіння, і ми створюємо сідбанк, щоб в подальшому використовувати це насіння для відновлення степових ділянок.
And from that areas we collect seeds of grasses and plants, and create the seed bank. We will use the seeds in the future to vegetation for renovering conditions.
От. І для цього збирається такий банк, сідбанк або банк сім'ян, як його ще називають, і потім використовується на ділянках, які деградовані.
And for that we collect the seed bank, uh, the bank of seeds, and then we use it in